Фінансування програми, що сприяє атовцям нарешті придбати власне житло, не є пріоритетом для влади міста Луцька. Адже це питання неодноразово ігнорували у стінах міськради. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року депутат Луцької міськради Андрій Покровський переказав мільйон гривень особистих коштів на програму забезпечення житлом учасників АТО. За її умови п'ятдесят відсотків вартості помешкання покривається з міського бюджету. Іншу половину атовець оплачує самостійно. Мільйон Покровського підштовхнув депутатську більшість скерувати на програму мільйон двісті тисяч гривень у відповідь, як і вимагають умови. У результаті це допомогло сімом воїнам АТО отримати кошти на власне помешкання. Привітати атовців з придбанням омріяного житла Андрій Покровський вирішив особисто.
Хочу подарити вам подарунок. Ікона Покров Пресвятої Богородиці. Візьміть, будь ласка, да.
Дякую вам.
Це наша з вами покровителька, захисниця наших захисників і нас всіх.
Дякую, приємно дуже.
Переймався за вашу долю і за долю всіх ваших побратимів. І переймався за те, щоб програма саме п'ятдесят на п'ятдесят в Луцькій міській раді працювала, вона виконувалась. Саме тому я і прийняв рішення передати особисті кошти на цю програму.
Учасник АТО Сергій Денисюк уже розпочав робити ремонт. Чоловік придбав квартиру в новобудові.
Такий як Андрій Покровський, він допомагає людям, от нам, атовцям, вернутися і стати на ноги і здійснити свої мрії. Бо за власні кошти і, ну, в молодому віці важко такого досягти.
Хоча ще є багато роботи, аби повністю облаштувати новий дім, Сергій переконаний, що власне помешкання – це чудовий стимул рухатися далі. Ще один учасник АТО Анатолій Гапанюк також отримав нову оселю, проте купувати вирішив на вторинному ринку.
Житлове питання – це в житті людини одне із таких житло сильних і потужних. А така допомога, така допомога, як п'ятдесят відсотків за рахунок, ну, в даному випадку міського бюджету, то це, це є нормально. Не кожен мільйон просто так віддасть на хорошу справу.
Проблемі забезпечення житлом учасників бойових дій на сході України Андрій Покровський постійно приділяє значну увагу.
Багато з хто, ну, багато хто з наших воїнів отримав заповітну свою мрію, отримав власне житло, отримав якесь задоволення для себе, для своєї родини і можуть жити тепер у власній оселі. Для мене це особисто дуже приємно. Оце йде цікання постійно, один очолює об'єкт, який займає в повному обсязі фінансування.
Це питання для депутата Луцькради Андрія Покровського залишається пріоритетним і на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.